Короче, підвезли німого додому, не стіну малий.
Йду я додому віддихати,
Іди.
<laughs> Все.
хлопці.
А ну, кавалерці, якісь вітання, скажи.
Іди, іди.
Всім дай Боже, кавалерка. Це що я маю казати?
Та йди, що, я сам.
<laughs> Ну, чекай.
Що плює? Найду кавалок.
Чуєш?
Що?
Там, якщо буде хреново, дзвони.
Добре.
Фельдшер є. Знайомі фельдшери, фельдшери є, та.
Який відкапує?
Та я думаю, не треба буде фельдшера.
Бо може серце стати. <laughs> Ой, слабе, слабе, молодіж, слабе.
Іди, іди, то дітина.
Коротше, їдемо далі. Всього, лишили одного. Давай, там набереш. Будь здоров.
Мінус, мінус один.
<laughs>
Ай, дід, ти, і ти з дитисками, о, спробуй пити з тими дітисками. Два дні відходив, ночі мучив.
Ти теж всі мучиш.
То я?
Ну.
Та я два пальці і погнав.
Уля-ля, подивіться, який презент в мене в руках, молодіж. Коли буде бешка се розігрувала, купила айфончика чотирнадцятого для вас.
А?
Так що і бешку будете мали, і айфончика мощнішого.
І блатну трубку будете мали, будете ходили на, на зізвоні.
Ну. Що, молодіж, не пропустіть, бо за пару днів буде вже. Вибачайте, що трошки перенесли той розіграш, бо тому що купуємо машини, віддаємо машини на ЗСУ, самі бачите, то трохи не встигаємо.
Бо... Так, але ми про вас не забуваємо, вже з дня на день буде.
Ми про вас не забуваємо, і з дня на день буде розіграш, молодіж, і хтось виграє бешку, а хтось виграє той моцний чотирнадцятий айфончик. Будете ти що, кайфували в трубі, ні?
А як же ж, кавалерка наша...
І будете на бехах каталися. Все для кавалерочки. Але сьогодні їхати на кордон по машину, молодіж, але трошки плани всі поміняли, бо тому що та людина, яка нам жене сюди із Англії, то попросив її, щоб зразу в Польщі купила нам драпаки якісь.
Та, щоб зразу машина вже приїхала з колесами, щоб не шукали.
А він не встигне, не встигне, то зразу все купити ненька і приїхати до кордону, тому він сказав, він там все десь в Польщі лише переночує і купить завтра нам моцну резину драпакову, і завтра, і завтра вже буде на кордоні.
Та вже завтра.
Так що ми завтра поїдемо по машину.
Та, вже завтра. Вже завтра заберемо і буде нова тачка для наших пациків.
Так, Дьош, я дуже хотів попросити вас, можливо, хтось має плити на броніки, або знає, можна, де можна купити, або, можливо, хтось продає якісь моцні плити на броніки.
Де можна взяти?
Якщо знаєте де або маєте самі, то черканіть нам в той от, молодіж, віконечко, я вам тут збоку лишу.
Пишіть до нас.
І тільки в директ не пишіть, бо там директ забитий, неможливо всім відписати. То в те віконечко напишіть, бажано чим поскорше, бо дуже сильно потребуємо. Якщо щось, то там люди просили, зробимо новий збір і купимо їм шість, шість тих плит. Це що там твоя ляля?
А, то добре.
Вчора з нами не був.
Та як не був? Я їздив на гостину теж.
Яку гостину?
Та як туди їздив на гостину?
Він тепер по родині їздить, ні?
Так, так, він перші знайомі.
Тепер на по родині їздить.
Чи, а ти до її тата як, як говориш? Те, що ти говориш до нього на ти, ви ровесники?
Та це тебе вже хай не, не чекав, як я говорю.
Що є один.
Коротше, одним словом, кавалерка кум вже влапався за пісю, запонюхав трусики і все.
Що, пропав?
І тримає дівки. <laughs> Колега вже чекає.